Чому фейки поширюються швидше за правду? Насправді все дуже просто, і це нормально. Це не тому, що люди тупі. Принаймні, не всі з них. Насправді, наш мозок налаштований на пошук новизни, і це викликає емоцію. Це еволюційний механізм. Те, що здивувало або налякало, може бути загрозою чи шансом отримати перевагу. Наш розум влаштований так, що спочатку реагує, потім передає інформацію, а вже після того аналізує. Щоб було ще зрозуміліше, чому це природньо, уявіть, що ви побачили вовка. Перша реакція – злякатись, потім повідомити своїх, а вже з'ясовувати, чи це вам не здалось, ніяк не вплине на безпеку. А ще брехня створює сильніші емоції, ніж прісна правда. Гнів, страх, шок. Це називається емоційним зараженням. Людина, яка в шоці, автоматично заражає інших. І найцікавіше в цьому, що навіть коли фейки спростовують, їх вплив залишається. Це називається ефект ілюзорної правди. Наприклад, американцям можна сто разів казати, що неможливо, щоб Україна перепродавала західну зброю. Але десь на рівні підсвідомості залишається «а раптом? Чому б вони так сильно заперечували?» То що робити? Окрім очевидного фільтрування джерел, прослідкуйте за власними емоціями. Довіряйте менше тому, що вас сильно обурює. Всі помиляємося, бо це природньо. Отож не будьте занадто суворі до себе та оточуючих. Все буде добре. До завтра.